Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Важка тема для мене сьогодні нас чекає. Я буду говорити про неї як письменник. Якщо мене дивляться священники чи люди, які дуже тонко відчувають всі нюанси релігії і так далі, і віри, то просив би мене строго не судити. Знаєте, минулого року у мене була велика пауза, коли я писав роман про Григора Тютюнника «Самогубця» місяць у місяцю. Я думав, що я не докінчу цей роман, я вже говорив, що я відкладу його на невизначений час. До церкви я ходжу не так часто, але коли я був прийшов у церкві і звучала літургія, де були рядки з літургійної пісні «Помилуй нас, Господи, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй». Щось перевернулося в мені всередині, я зрозумів, що я напишу роман про Тютюнника, що я буду продовжувати. Я вам кажу про власний особистий досвід. Це було неймовірно, це було одно з найбільших вражень мого життя. Це було не так давно. Я відчув, що я здобув опертя для цього роману, розумієте? Чого вже, що це вже інше, це нас далеко занесе. Я здобув, я вам розказую про свій власний досвід. І така сьогодні виникла тема. Знаєте, спочатку би я вам хотів згадати про Архипа Тесленка. Тут є цитати будуть. І цитата з мого роману «Чорне яблуко» про Архипа Тесленка, якого радянська критика називала атеїстом. У нього справді є оповідання у Схимника, де показано такого монаха, який тільки дбає про гроші, щоб бабуся старенька, в якої, яка до нього прийшла, чи гроші клала, питає, лютиться і так далі, і так далі. Ну, знаєте, такою може бути тільки, як це вона називається, синодальна церква хіба Московського патріархату. От. Це, що описує Тесленко у оповіданні у Схимника, не має стосунку до живого Бога, до віри. Слухайте, я вам ще одне скажу. Найбільше деколи ненавидять ті, що найбільше люблять. Найбільше байдужі насправді можуть бути найбільше небайдужими. Ви чуєте, друзі? Екстреми зустрічаються. Я вже знаю свого досвіду, що рівні люди, однакові, подібні, вони таки завжди є.
І такі оповідання, як у Схимника і так далі, видно, як мучить цього молодого письменника тема богошукання і Бога. Мучить його, особисто мучить. От. І він не відповідає за схимників якихось і так далі. Це, це інше. Багато було випадків, коли найзатятіші атеїсти в кінці свого життя з жахом говорили про марно прожиті роки без пошуку Бога, без віри. Звісно, були випадки, коли люди все, що стосується віри і Бога, вважали вигадками, непотребом, яке в їхньому житті не може мати ніякого значення і так далі, і так далі, яке їм зовсім не може знадобитися і воно їм не потрібне. Ба більше, ставилися до цього войовничо або принаймні абсолютно байдуже. Звичайно. Ми тут не за тим, щоб когось судити чи вихваляти, тільки, тільки міркування. Дивіться. От такий той був Тесленко. Той з туберкульозним рум'янцем на устах. Близький до суїциду, я думаю. Ну, ще мій роман «Чорне яблуко» прочитайте, там багато йдеться про його долю. Наприклад, візьмемо початок поеми Шевченка «Кавказ», яка присвячена Якову де Бальмену. Я тут буду багато цитувати, може десь я чуть-чуть помилюся, але, як ви розумієте, я не читаю з якихось надписів суфлерських. Все це з пам'яті. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розриває. Розриває та не вип'є живучої крові. Вона знову оживає і сміється знову. Здається, Прометей – це щось протилежне до Бога. Але насправді, насправді це алегорії, Шевченкові алегорії. Не нам на пирю з тобою стати. Дивіться далі поема «Кавказ». Не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить, кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. І далі дивіться, що коли вона прокинеться, коли от почити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Здається, що це якісь атеїстичні рядки, рядки богоборства. А я думаю, що це рядки пошуків живого Бога.
Зразу згадуються часи раннього християнства, катакомби, тіла мучеників за віру і так далі, які йшли на смерть заради любові альтруїстичної. Це не були поганські жертви і інших людей чи так далі, щоб самому мати якби відкуплення певне. Це були альтруїстичні смерті заради життя вічного. Розумієте, ми можемо в цьому заплутатися. Я далі спираюся на літературу. Тільки вам свої такі, от такі міркування, я вперше до цієї теми звертаюся на YouTube-каналі. І далі зразу після тих рядків. Дивіться, які перепади в поемі «Кавказ» неймовірні. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. Згадаймо поему Шевченка «Марію», що вже взагалі, здається, це просто осанна Марії. Все упованіє моє на тебе, мій пресвітлий раю, все упованіє моє, все милосердіє моє на тебе, мати, возлагаю. За цими рядками, друзі, енергія, енергія натхнення, вона й дотепер не вичихла, вона вчувається між рядками. І в його трагічних богошуканнях Шевченка, якщо я вам дещо демонстрував, або а ти все, були ікони, де було Боже око намальовано, а ти всевидяще око, чи ти дивилося звисока, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, і так далі. І ці богошукання, і боговіднайдення, оці ці такі перепади, ці амплітуди душі великого поета, вони просто зараз, от коли ми читаємо, ми чуємо жар. Скільки пройшло років, ніби невичахлий жар, ніби вогнище, яке, яке може розгорітися. Коли тільки брати поему «Кавказ» чи будь-які інші його твори. Ми будемо до цієї теми повертатися, якщо ви захочете. Друзі, також просив би вас читати найчитаніші зараз мої романи «Руки і сльози» про Івана Франка, «Місяць у місяцю» про Григора Тютюнника, які цього року номіновані на Шевченківську премію. Роман про сімдесяті роки в так званій радянській Україні «Травам не можна помирати» і роман «Інфекція», п'яте перевидання. Можна, як ваш друг, принаймні віртуальний, скажу тільки, що я би сподівався на більше прочитання вами моїх книг. Ви можете дарувати їх людям, які не можуть їх придбати.
Мої книги багато хоче прочитати людей. Зараз йде війна. Час важкий. Але все-таки я сподіваюся, що серед оцих всіх підписників нашого каналу набагато більше є потенційних читачів моїх книг. Будь ласка, друзі, пишіть мені повідомлення на Facebook або в запити на повідомлення. Повідомлення в Instagram або в запити на повідомлення в Instagram. Або в мій емейл. Реквізити є під кожним відео моїм. І я відповідаю за ці книги. Це моє основне заняття. Не YouTube канал, а писати книжки. Я вже не кажу, що я живу тільки з літератури. От. І також хотів би сказати, що поки що, на жаль, наші донати не покривають наших витрат. Я боюся, дуже би цього не хотів. Мені і менеджеру нашого каналу Марті Мадії важливі зустрічі з вами. Направду важливі. Я би не хотів, щоб в наступному році задихнувся наш проект через таку банальну причину. Будь ласка, друзі, хто має можливість, активніше підтримуйте YouTube канал наш. Дякую. Тепер ще про одного атеїста, як його називали. Також, будь ласка, прочитайте роман «Мій руки і сльози» про Франка. В нього справді є атеїстичний вірш. Кілька атеїстичних віршів. Зокрема, «Товаришам із тюрми». Принаймні їх так можна назвати. Я не вважаю їх атеїстичними. Я вважаю даниною молодий хлопець. Написав у двадцять три роки «Товаришам із тюрми» даниною соціалістичним переконанням і впливу Михайла Драгоманова, про який так багато йдеться у моєму романі про Франка «Руки і сльози». І про так званий Франків атеїзм теж. Людина має волю абсолютно бути атеїстом, чи вірити в Бога і так далі, але переважно людина не може не відчувати присутність, дивлячись на цей всесвіт, на ці складні системи галактик, на все таке, що не могло виникнути завдяки випадковому щепленню атомів і молекул. Не могло. І коли людина відчуває це в певні хвилини, дрож проходить по її тілу, дрож пошуків живого Бога, щоб з'єднатися з живим Богом. Вірш Івана Франка. Товаришам із тюрми, нагадаю, розриваються звільна уже пута, що в'язали нас давнім життям, з давніх брудів і думка розкута. Ожиємо, брати, ожиєм. Ожиємо новим ми повнішим і любов'ю огрітим життям. Через хвилі смутні та бурливі до щасливих країв попливем. Через хвилі нещасті неволі, мимо бур передсудів обмов, попливем до країни святої, де братерство і згода і любов. Відступ роблю, нема таких країн.
Люди таких країн ще не придумали. Це тільки мрія людства утопічна. Треба твердо нам в бою стояти, не лякати, що впав перший ряд, хоч по трупах наперед ступати, ані крок не вертати назад. Наша ціль – людське щастя і воля, розум владний без віри основ, і братерство велике всесвітнє, вільна праця і вільна любов. Не надійте вже більше на Бога, най явиться нам царство твоє, бо молитва слаба там підмога, де лиш розум і труд у пригоді стає. Прошу. Цей вірш товаришам із тюрми, який, знаєте, відсилаю до свого роману «Руки й сльози», де багато про це йдеться в художній формі. Знаєте, у тринадцятому році, коли робили ювілей Франку, Народно-демократична партія, його запросили виступати, він вже був тоді хворий. Запросили виступати з тим, що він буде хвалити партію. <laughs> Франко сказав, бінькарти, тобто шибеники, я так вчив вас багато років, а ви так і не зрозуміли, що, що основне, щоб були добрі школи, де б вчили дітей Божої науки, щоб вони могли правильно жити. А всі партії, всі це... І він махнув рукою і пішов на місце, був шок. Шок про цей виступ Івана Франка мало згадують. Бо на нього за радянського часу наліпили наличку атеїста, в нього є й поема, ще монолог атеїста. Наліпили. І ви знаєте, я коли читав, читав Франкові багато цих всіх, слухайте, я собі думав, що в якомусь сенсі чи не є ця людина по-своєму чимось найближче до Бога в такому крикові пошуку Бога живого. Це, як казав єпископ Краківський, що він не чув такого крику, зверненого до Господа, як крик Фрідріха Ніцше. Хоч Фрідріх Ніцше направду був атеїстом. Направду. От. І Франко і в своїй поемі «Мойсей», і в своїй поемі «Похорон», і в дуже багатьох творах, які ще раз можна перечитати, ви відчуєте. Особливо з кожним роком, коли його творчість виходила з рамок юнацького такого захопленого гормонального дисбалансу, даруйте мені, як вірш товаришам із тюрми. І коли це ставав зрілий і великий письменник, до якого так чи інакше, навіть в той час, коли Україна не мала державності, починали прислухатися набагато більше людей.
І цю наличку, що йому почепили його ненависники, слухайте, митрополит Шептицький спеціально видавав такий документ, де казав, що матеріалізм і атеїзм є спорадичні у творчості Івана Франка і в діяльності, тобто випадкові. Митрополит Андрій Шептицький, звертаючись до єпископа Костянтина Богачевського, який вважав Франка, що всі твори треба заборонити і спалити і так далі, і так далі, бо Франко атеїст. Чим більше Франко ставав великим потужним письменником, тим більше починало появлятися франко-ненависників. Я не кажу, що їх було дуже багато, але вони були. Це, напевно, ті, які, як Осип Назарук, колись дуже любили його творчість. Розумієте, то ми з самого початку починали. Ненависть дуже близька до любові. Тільки вони вже не можуть, вони не можуть перетнути цей екватор. Але це відомо всім. Я думаю, що десь коли ми наступний раз візьмемося до цієї теми, якби ви хотіли, ми поговоримо про п'єси Лесі Українки на релігійну тематику, про п'єсу в катакомбах, про п'єсу «На полі крові», про п'єсу «Адвокат Мартіан», про п'єсу «Руфін і Прісцілла» і ще про кілька п'єс. Я недавно почав читати книжку «Апокриф», розмову Оксани Забужко з главою Української греко-католицької церкви блаженнішим Святославом Шевчуком, де Оксана Забужко і Святослав Шевчук зачіпають ті питання, які хвилюють мене в моїх пошуках християнських. Дуже хвилюють мене, з якими я ніким не ділюся, намагаючись самому після випадку минулого року у церкві під час мого рідкого перебування, коли я раптом зрозумів, що я далі буду писати роман про Тютюнника. І дрож пройшла по, по моєму тілу від абсолютно такого, що я ніколи не очікував. І хочеться тоді, знаєте, даруйте мені, це не акторство, просто заплакати і впасти на коліна перед чимось таким, яке не має ні назви, ні імені, але ти починаєш його відчувати в своєму серці, принаймні на якийсь час, і ти вже ніколи не можеш цього забути. І думаю, що про Лесю Українку вернемося. Обов'язково окремо, окрема тема. Окрема тема. От. Ще би хотів згадати про Михайла Коцюбинського, про якого ми говорили у попередньому відео, відеорозмові нашій, чи відеолекції, бо мої відео називають лекціями, нехай буде лекція. Як, як хочете. От. Я би казав, що це бесіда з вами. Розмова, лекція, значить лекція. От. Так я хочу вам одне сказати. Тут зараз тільки одне. Михайло Коцюбинський вважав себе атеїстом.
Може, не так він, як його дружина Віра Устимівна. Дейша. Я нічого не коментую. Я люблю цього великого прозаїка. Так, з таким великим літературним талантом, який так рано помер, розтерзуваний пристрастями важкими і хворобами. Але його четверо дітей, Юрій став більшовицьким комісаром, який ненавидів все українське. Відхрещувалася від українського дочка Оксана. Абсолютно. Безпринципний син Роман, який також відхрещувався. Важка радянська кар'єра Ірини, дочки. Було четверо дітей. І таке враження, що вони не народилися в сім'ї письменника, який дотепер для багатьох важливий, який дотепер для багатьох улюблений, Михайла Коцюбинського. Ми не можемо його звинувачувати, чи казати, чи він атеїст, чи він не атеїст, ми не знаємо насправді цього. Ніхто цього не може знати. Є речі, які він забрав з собою в могилу. Він не говорив про них. От. Але долю його дітей дуже і лист Сергія Єфремова до Юрія Коцюбинського, що батько ваш в могилі би перевернувся, якби бачив те, що ви творите, ніяк не вплинув на Юрія Коцюбинського, який мав особливу жорстокість. Хоч є і версії, я не знаю, не буду стверджувати, що Михайло Коцюбинський познайомився з, з, з Вірою Дейшою в той рік, коли потім через кілька місяців Юрій народився. А вже те наступні діти, то, от, коли вони були, не знаю. В будь-якому разі, просто щось так про це заговорив. Заговорив і ще би хотів, користуючись нашою розмовою, поговорити про ще одного поета, якого ми майже не знаємо, друзі. Така вона, якби сумбурна бесіда, але все про одне. Вона наснажена, ця бесіда має нитки спільні, ви відчуваєте їх. Про поета Олексу Стефановича, Олексія Коронатовича Стефановича, сина священника з Волині, який у двадцятих роках жив у Празі і в тридцятих, потім жив у Німеччині, а потім жив в Америці. Типова доля українського емігранта. І зараз, будь ласка, дивіться на цитати. І один з наших гуртів співає чудову пісню колядку на слова Олекси Стефановича, мов лямпада повно масла, світить панна чиста красна, ночі ясна. Ідилію різдвяну, де кожен бук, кожна літера, кожен асонанс, кожна алітерація перегукується. Чи вірш Крути Подивіться на нього дві строфи з вірша «Крути», особливо там, де йдеться про розстріляних під Крутами. Чи інший вірш, де йдеться про подвиги тих, що йшли на смерть українських вояків. Але Олекса Стефанович на еміграції вів виключно життя поета. Коли Євген Маланюк гримів із своїми поетичними інвективами, Україні в тому числі, а може й не Еллада степова, лиш відьма сотниківна мертва й гарна, що чорним ядом серце напува, а опівночі пропадає марно. Писав Євген Маланюк про умираючу Україну, яка помирала під більшовицьким чоботом, про містичну Україну Гоголя, якою він намагався врятувати свою душу. Олекси Стефановича мотиви елегійні переважно, ніжні, крім поеми «Кінець Атлантиди», де звучать тяжкі апокаліптичні мотиви кінцесвіття, занепаду, великої руїни. І сам він був, згадували, він так і не одружився ціле своє життя, друзі. Не одружився. Ба більше! Він шалено боявся одруження, я вам скажу чесно. Це був переконаний парубок. Переконаний неодружений, розумієте? Не те, що десь там когось не знайшов, шкодував ціле життя і так далі. Ні, він був одружений з поезією українською. Так як Нечуй Левицький. Хоч ще в шістдесят п'ятому році, п'ять років перед смертю, секс називав одною з чотирьох поезія, Україна, третє щось не можу згадати, четверте найважливіших речей в його житті, але я вам скажу чесно, так як і Нечуй Левицький, не дуже його було помічено в якихось пригодах. Але це так, це такий добрий невеличкий гумор, бо дуже тяжка ця така, ну, складна ця розповідь для мене сьогоднішня. От, і він вже коли в кінці сорокових років потрапляє до Америки, то він і, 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 і далі ті свої всі казали, що він і коли жив у Німеччині, ще перед тим, коли жив в Чехії, був дуже неговіркий, був часто голодний, працював ще в Чехію багатого чоловіка, син його був трошки, ну, каліка, він його доглядав і вчив його. Він ніколи нічого не просив, не просив грошей, десь от поети там ходили на якісь біговиська, так далі, їли. Він ніколи, він був самітником, Олекса Стефанович. Він працював з буквами, звуками, з найменшими проявами життя букв, з найменшими поворотами слів поезії. Якби ви знали, скільки вклав Олексій Стефанович в свої вірші.
Як писав Франко, якби ти знав, як много важить слово. Особливо для письменників. Він душу всю свою вклав, як і я намагаюся вкладати в свої прозові твори і інші наші письменники. Друзі, зараз теж є такі письменники. І він був людиною дуже підозріливою. Не дивуйтеся. Все найкраще в його поезії. Дуже неговіркою, дуже, яка погано йшла на контакт з людьми. Не мізантропом, чуєте, друзі? Бо я дуже цим цікавився глибше. Не мізантропом, полохливою, неговіркою людиною, яка повинна була багато років, місяців. Це Тодось Осьмачка, це трохи інше. Тодось Осьмачка тотально не вірив людям. Стефанович мусив знати людину добре. Мусив знати добре, і аж тоді він ставав до розмови, казав молодий поет Богдан Бойчук, який познайомився з Стефановичем, ну тоді молодий з Нью-Йоркської школи, Богдан Бойчук, Богдан Рубчак, Юрій Тарнавський, Марія Ревакович, Патриція Калина і так далі, так звана Нью-Йоркська група поетів. Так от, познайомився з, з Стефановичем. І перше, що йому кинулося, почув Стефановича поезію, геній, подумав Богдан Бойчук. І зразу Стефанович спитав, як справи у Маланюка. Каже, та живе в Нью-Йорку. А я, каже, його боюся, він може приїхати сюди мене вбити. Ну, я вам мушу це сказати. З роками у Олекси Стефановича розвивалася манія переслідування. Не така, як у Тодося Осьмачка, але все одно. Все одно, і він такий самотній, самотній проживав. І потім підозрював Бойчука, що він щось там виправив в його віршах. Богдана. Це не був поет Стефанович, це була інша його частина людини, яка не витримала того всього самітнього життя, яке він провадив ціле своє життя, яка не мала друзів, хоч мала невелике певне спілкування і так далі, але у своєму, своїй тонкості надмірній ця людина не витримала. Надмірні душевні тонкості, тонкощі, які переростають хворобливість. Отак Олекса Стефанович я би схарактеризував. І такий він був з піднятим коміром, худий, з роками сивий. Він помер у притулку для перестарілих в Америці, в Буффало місті в сімдесятому році. І за його могилою було декілька людей. І потім передмову писав літературознавець Іван Фізер. Через кілька років вийшла велика збірка віршів Стефановича, і ті, що він писав останні роки. І один із цих віршів, який ви бачите останній в наших цитатах, мій один із найулюбленіших, який також, як фраза з літургії, про яку я сьогодні говорив, і тільки про свій досвід вам, друзі, сьогодні. Колись так само на мене справило таке враження, яке я не міг, кілька строф з цього вірша, я не міг нічого з собою зробити. Незмірно виситься, лиш один воздвигся Христос, підійнявшись над виром розпаду, поборовши в собі мерця.
Він вартує всерівний Господу, бо ще вірить у людські серця. Так закінчується вірш Олекси Стефановича «Христос». Вітаю вас з різдвяними святами і бажаю нам миру, перемоги і сили в цей тяжкий час поєдинку за життя і за майбутнє нашої України. Дякую.